Доброго дня! Почала достигати актинідія. Взагалі вона дуже пізно достигає. Сорт мені, на жаль, невідомий. Хто знає, що це за сорт, підскажіть, будь ласка, квітне пізно. Е, достигає, напевно, як київська крупноплідна, ну вона ще зелена тут. Я зривав маленькі плоди, що вже стиглі. Ось як вони виглядають. Е, лимонний присмак, майже як солоденький лимончик їсиш. Дуже цікавий смак. Маленькі плодики, бачите, я думаю, це чи кокува, чи ісай, можливо, не знаю. Хто знає, підскажіть, можливо, в когось така росте. Зараз я зніму, як тут виглядає. Бачите, тут трошки більші. Теж дуже цікавий смак, пізнє дозрівання. Хто знає, то буду вдячний за відповідь. Зараз я зніму в розрізі. Так, дивіться, насіння майже немає. Ну, дуже цікавий сорт. Маленький, але цікавий. Все, дякую за увагу.